Друзі, всім привіт! Давайте будемо дивитись місто Костянтинівка з 4 по 11 по 10 листопада на тиждень. Основні події, основні енергії міста Костянтинівка. Будьте уважні до повітряних, дуже. Перебувайте, ну, я розумію, що укриттів немає, та, але намагайтеся якось знаходитись в більш безпечних місцях, тероризувати будуть. Будуть жахати, все як завжди, нічого нового. Знову ж таки, руйнування, щоб залишити без світла якісь, знову ж таки, склади або гуманітарної допомоги, або якісь склади під загрозою. На жаль, да, на жаль, Костянтинівка, терор продовжується у вас. Давайте подивимося ще на Таро ситуацію більш детально. Все ж таки. Таро нам показує, як завжди, по тій самій схемі, що й кожного тижня дивимось. Основна енергія, небезпеки та загрози для цивільного населення, небезпеки для критичної інфраструктури, головні події та висновок на тиждень. Зависша, підвища ситуація у вас. Це може казати і про те, що можуть бути жертви серед цивільного населення, під загрозою держустанови. І знову ж таки тут також буде оголошення, що треба евакуюватися, виїздити. Виїздити, виїздити. Добре. Небезпеки та загрози для цивільного населення.
Знову ж таки, дуже важкий тиждень, дуже агресивний ворог, дуже агресивна, постійні обстріли, дуже важко. Це може бути і дрони, також небезпека для дітей велика. Ну, подивіться, що коїться. Небезпека, велика агресія. Знову ж таки, щоб люди просто знищити нормальні умови життя, щоб люди жили в поганих умовах, щоб оце не було якогось довольства, щоб люди були незадоволені життям. Просто щоб неможливо буде жити. Постійно вибирають цілі для обстрілів по вашому місту. І, знову ж таки, для дітей загроза, якісь виробництва загроза, якісь ресурсні об'єкти, знову ж таки, діти, постійні обстріли, підбурити населення. Ну, такі собі карти. Дуже напружена у вас ситуація. Націлений на критичну інфраструктуру і до того ж все йде по наводках, багато ждунів, які здають позиції. Це капець. Просто немає слів. Виробництво, ресурсні об'єкти. Все через зраду. Через нож в спину. Це саме от та група людей, яка чекає на руський мир. Знову ж таки, буде змінювати ситуація, але, на жаль, не зовсім в найкращу сторону. Знову ж ця п'ятірка пентаклів про те, що ну, це обстріли. Це обстріли у вашому домі це обстріли. Щоб, ну, я ж кажу, знову ж таки, щоб людям неможливо було жити, щоб були погані умови для життя, щоб люди робили якийсь вибір.
І кудись знаходили якийсь в собі ресурс, не вагаючись, виїздили. Бо тут, ну, життя просто нестерпне, невиносимо. І також це підбурювання також проти влади. Це така хитрість, маніпуляція. Добре. Дуже емоційний тиждень, дуже такий, причому у важкому сенсі емоційний. Підвищений стан, нерозуміння, що відбувається, дуже, дуже напряжена ситуація, дуже небезпечно. Дуже небезпечно і вночі, і для людей, і для об'єктів, для будинків, просто для всього. Це жахіття. Тримається Костянтинівка. Молимось, віримо в ЗСУ, намагаємось перебувати в безпечних місцях. Я розумію, що з такими обстрілами, ну, важко знайти ці безпечні місця. Якщо є все ж таки можливість, наголошую на те, що виїздіть, ви потім повернетесь, але, ну, життя на першому місці має бути. Особливо, я ж кажу, дуже велика небезпека для дітей. Тому подумайте про майбутнє своїх дітей все ж таки. Дякую за увагу, дякую за перегляди. До нових зустрічей.